Да.
Що там?
Явився. Явився, ще й не вечір, да?
Та що?
Де був?
Не скажу.
Як це не скажу?
А то ти не знаєш, де я був.
Не знаю. Та це стільки можна лазить.
Та стільки ж я лазив.
Ну, довго не було.
То да.
Да. О, нагрівся хоч, а то сидів мерзнув.
Хто це?
То топить, то не топить.
Таке казав?
А на дворі тепло, оказується, да?
В хаті ще тут.
Да. Ох і дід. Вредний, старий та вредний робиться такий. Казала, бистро сходить, бо я тут і заклякну, поки дождуся.
Баба, як ти менше жди?
Ага, та я й не буду ждать, двері закрию і не пустю додому на другий раз.
Куди воно те дінеться? Забирай товар.
Давай занось.
Я.
Куди?
Куди?
Диви, який. Старий. А лазить по півдня додому не дождеся.
Я ж.
Ох, півдні співають, як у мене. Так, потроху морози відступають. Там уже 5 градусів тепла. На четвер, по-моєму. Та що все буде це? Будуть води стікати з нашої гори донизу десь. Ой, яка красота. Ближче до тепла. Так. Що ж там той дід ходив? До магазину, ще кудись зайшов. Своїх провідував. Тут нічого.
Що там бурчить?
Давай, пішли вже до хати, бо я вийшла, щось мені трохи прохолодно.
Що тобі дать? Тут з криші капало.
Да.
А ти прохолодно.
То під носом розтало. З криші, да. Під носом розтало. Пішли, пішли, заходьте, заносьте. Так, що скажеш, зайшов?
А що ти сказав?
Я ще не розтопляла.
Гостей ждеш?
Не жду нікого, сидю собі та й сидю.
То я пішов далі.
Да, ти мені що ще й приніс?
Зараз, що ти
Щоб що мені?
жизнь медом не казав.
Ух,
Ось сюди. Знаєш?
я ж не просила тобі.
То було, я взяв 25 гривень.
По 25. А, хороший.
Було. Ну, я не знаю, тепер кіла немає.
Хороший. Угу. Це всі були, ти забрав.
Усі.
Усі забрав. Ой, горе.
Їж, їж.
<laughs> Не гавкай, да?
Та не гавкай, да, тут.
А що це ти?
Їсти хочу, це твій хліб.
А це? Ох, червону ікру купив мені.
Жуй, да.
А це водою запивать, да?
Щоб тобі. Да, бо будеш усе тобі.
А це тобі. Та ні, мені це багато.
Будеш кричати.
А цей, та не цей, не дзявкай кричать, кричать ти будеш. Я ніколи не кричу. Ти чув, щоб я кричала?
Хух, і кричиш як же.
Та ти завжди кричиш, вийдеш на двір, кого побачиш, кричиш, наче ти в лісі десь.
Только я ж дома.
Та що як вдома, треба горлопедиться так?
Да, на пшоно таке.
Що це? Це що? Пшоно шліфоване.
Да.
Це що, це для мене?
Та для тебе ж, для тебе.
Я що, птічка?
І це для тебе.
Ну, а це що? Це воно.
Сардіна, що?
Як це вона бланширована в олії? Бланшована.
Ну не знаю, як це план.
Як це? Я ще таке, просто в олії треба.
Ну попробуй.
А це тільки коло олії.
Не було.
Якісна олія.
Да, не було таке, як.
Зроблено в Україні. Дика риба, коротше, з дикої природи.
Коротше. Да.
Ну, це я хочу. Ти поняв, що я зробити хочу.
Як
Це я вже собі хочу таке зробити. Суп із рибою і пшоняний. Бо вже гречку я цього, а тепер із пшоном уже взнала, що пшоно корисне, як їсти його.
уху.
Ну так знала, ну це рискнула, тепер почать пшоно їсти.
На.
О, оце спасіба. Дід купив мені ручку, а то в мене вже ось таких, отаких, ні, три штуки списаних.
Та да. 5 штук списала.
А вчора кинулася вже дописувати, а воно не дописується. А дід мені аж одну ручку купив.
А стільки дві, вона єлі знайшла одну. Тут 10 ручок перепробували разного калібру.
Ой, Боже, а що це за магазин там у тебе такий?
Знайшла її. Тож така магазин.
Так, все, більш нічого не купив.
Що, а що ж купити?
А ячка де?
Воно у сумці.
А, купив ячки, бо собацюра ж буде.
Да. 4 кіла.
Ну, тут треба однести на кухню туди і однесеш ту ячку.
Да, я ті взяв, різало, щоб не різати.
І хліба взяв. А, та не, у сумку туди поскладай, да.
Ось ячка тут. Ну, то що ж ти хочеш?
І занеси на кухню. Бо сьогодні собачки останню зварили. Так, коротше, тепер буду їсти <laughs> сухарики, водою запивати і суп треба зварити.
Не буде. Хотів ще насіння ті взяти, ну, передумав, бо воно погане, їж горіхи.
Ну, не треба, горіхів диви стільки. Да, горіхів стільки. Дістали мішок горіхів. Не знаю, дід, що з ними робити. Та треба до лісу піти, білочок угостити.
Та йди вгощай.
Може ж ось потепліє, ти бачиш, яка погода робиться гарна.
То вже з криші
Та капає, воно мелко капає. Воно не сильно капає, воно подивися. Вікно моє ще замерзше. Ото як воно розтане, то вже тепло.
То воно завтра.
Нічого. Ото як воно розтане, то вже тепло буде тоді.
А, це
Я по вікну дивлюся, воно не розтало ще. Ну, замерло, замерше не таке сильне.
да, на 8 березня розтане.
Так, дід, іди не тренди, короче. Ти така теренда, що тебе як не можна виключити, треба відключати заранше, бо ти як набалакаєш, то лучше не треба.
Та ти.
Через тебе та й мене взнають.
Та да.
Да.
А ти що?
Да, я що? Так, ручка є у мене, буду сьогодні писати.
Принцеса балова.
Сьогодні будемо щось писати і вчити.
Не буде.
Учити вірші будемо. Дід, будеш зі мною вчити?
Та да. Делать нельзя.
Ти ще як у школі вивчив щось, то й досі, мабуть,
Я і в школі їх не вчив.
і в школі не вчив, і зараз не хочеш. От добре тобі, дід. Який ти хороший дід.
Буду я ще віршами голову забивати. Не йдуть вони мені.
Ой, дід.
Вірші твої.
Що там говорять? Новості, які б знав, може.
Так які там що.
Бо я ж не виходжу, ти ж бачиш, що нікуди не йду.
То виходь на люди.
Куди йти? У степ чи в поле?
Хоч куди не.
Нема куди йти мені. І ще й в таку погоду. Буду ждать тепла, потім вийду десь.
На ставку рибаки сидять.
І що вони там роблять?
А я не був, не заходив.
Сидять? А, сидять. Ну, головне посидіть. Ой, дітка, дітка. Так, зараз розтопляємо. Варю свій дієтичний супик. Ох і супик. Та що ж це мені? Все мало, завтра ще підеш купляти.
Ага, то не я пішов, ну.
Та ти пішов ти. Кроме тебе більше тут немає нікого послати. Це я тебе можу послати.
Пошлеш.
Подальше. Ну ти <laughs> так спішиш. Ох, і дід, на ньому де вилізеш, там і злізеш, да, дід?
Ну, злізеш.
Він далеко на ньому не поїдеш, да. Він усе розкаже, згадає, що в дитинстві їв. Усе розкаже, а потім піде, а потім прийде. І давай їсти, да? Обідать будеш?
Не хочу.
А чого?
Бо ще не проголодав.
А де ж тобі щось попало чи що?
А як же?
Ох, ти вже й точки знаєш, де попадає щось, да? Ох, і дід, походить попід хатами, та й
Хто ходить в гості по утрам,
Да, дід, турам-турам.
то поступає мудро.
Да.
То тут 100 грам, то там 100 грам. На то воно і утро.
На то оно і утро.
Ну так то.
Так, дід. Ну, давай будемо. Ти будеш обідать будеш холодним чи гарячим?
Що тобі дать? Ще щось дать тобі. Теплим.
Теплим. Ну, треба гріть борщ, щоб він гаряченький був, бо він стоїть у холодному приміщенні.
Гаряче. Ти ще й досі не нагріла.
А холодна — це є холодець.
Не умнічай.
Тоже холодний. Так що ти хочеш гарячого. Щас зробимо.
Тепленького, я тобі ще раз кажу.
Не буде тепленького, буде гарячий борщ, так як положено. І ти мені не розказуй, який він должен бути.
Ага.
Буде гарячий. Із цими, із сухариками. Так, ну ладно, дід. Що там, горіхи? Горіхи не можна їсти на голодний желудок, щоб ти знав.
Ага.
Так, ну все, всі побажання від тебе сказав, все. Які будуть побажання?
Щастя і здоров'я, головне.
Да, перезимувати.
Да. А остальне все буде.
Да, буде.
Да, і головне.
Ох, дід, побільше самольотів збивати, да?
Да. Я такий довольний.
Як вони сьогодні. Та ти довольний, я ж далі дивилася, сиділа. І вони ніяк не поймуть їх, хто їх збиває, ті самольоти.
Так. Яка різниця, головне, що падають.
Головне, що падають. Хай падають, воно ж вони там, да, срок годності і кончається, чи що, нехай падають і побільше. А хто їх збиває, то буде загадка. Хай думають усі.
Да.
Правильно.
Інопланетяни.
Да, нам допомагають інопланетяни вже, бо нас треба спасти. Ми хочемо всі жити і чекаємо на це. Хай нам поможуть, хай нам Бог помагає. Ну так?
Так?